Усім привіт! З вами Мішаня, і сьогодні у нас відео про реставрацію велосипеда ХВЗ Спорт тисяча дев'ятсот сімдесятих років. І ця модель доволі цікава, це В п'ятсот сорок один. На даний час це доволі рідкісна рама, хоча вони були масові, але зараз знайти подібну раму доволі важко. Но мені таки вдалося її відшукати і в доволі несподіваному місці. Коротше кажучи, одного разу гортаючи лог точка ю а, я натрапив на цікаву пропозицію. Велосипед ХВЗ Спорт В п'ятсот сорок один сімдесятих років і всього лише за шістсот гривень. Стан був, звісно, не зовсім чудовий, проте це лише зовнішньо. Головне, як то кажуть, багатий внутрішній світ. Враховуючи мою нездорову любов до велосипедів марки ХВЗ, я вирішив зробити цей велосипед, тому що реально шкода дивитись, як рама сімдесятих років піде на кольоровий метал. А хто не в курсі, я зараз поясню. Хто шарить в темі, можете трошки перемотати. ХВЗ – це велосипеди українського виробництва, що випускались у місті Харків тодішньої У Р С Р. До вісімдесятих років, до речі, вони випускали непогані шосейники і туринги на той час. Проте потім щось пішло не так, і наче сталева рама була немов з пластиліну. Тож багато хто збирає крокодили на сучасних компонентах чи реставрує повністю оригінал саме з рам, які були випущені до вісімдесятих років. Вони надійні, неприхотливі, а в зборі такий велосипед важить не більше восьми або дев'яти кілограм, що при бюджеті сто, а то й менше зелених, реально крутий результат.
Друзі, сьогодні п'ятниця, їду дивитися на старт шосе, вірніше спорт шосе. Виїхав на велику, якраз доставлю другу раму, також на плечі собі повішаю, та й все.
Отже, придбав я раму від ХВЗ Спорт. В принципі, вона по розмірам аналогічна, як і стартончик, тільки по вазі, ну, буквально на кілограм два важче, ніж ХВЗ Старт Шоссе В п'ятсот п'ятдесят п'ять, наскільки я пам'ятаю, у мене називається велик. А, приблизно з завтрашнього дня я планую вже почати реставрацію цього велосипеда. Якраз їжджу, куплю змивку краски, саму фарбу, плюс лак, щітку по металу і так далі. В принципі, все, що потрібно для того, щоб зняти стару фарбу і почати реставрувати велик. Тут навіть шильдик лишився оригінальної покраски, бо а, на цьому ХВЗ В п'ятсот п'ятдесят п'ять, скоріше за все, його перефарбовували і шильдик закрасили. З ними проблема, їх треба кліпати, просто так їх гайкою не відкрутиш. Ну і з проблем цього велосипеда кривий руль баран.
В той же вечір я приступив до розборки, і, до речі, ремонтую я це діло в період, коли у нас вдома ремонт, тому вибачте за безлад. Я таки зміг все розібрати, і на ранок все виглядало ось так. Фреймсет йде на покраску, а ржаві елементи я відправив у лимонну кислоту. Це лайфхак, до речі, дуже годний, тому рекомендую. А поки комплектуючі кисли в лимонці, я прийнявся за зйомку фарби. Я вирішив піти легким шляхом і просто покрив фреймсет змивкою фарби ес пе шість. Штука дуже люта, тому при роботі з нею краще використовувати рукавиці і окуляри. Через двадцять хвилин результат вже був очевидний, змивка дійсно люта і виконує свою роботу чудово. Мені залишалось пройти щіткою по металу, і старої фарби вже не стало. Через деякий час раму я знежирив і покрив першим шаром ґрунту. Через двадцять хвилин задув все по повній і дав висохнути дві години. Фарбу я також наносив декілька шарів, і до вечора велосипед був не тільки пофарбований, але й покритий першим шаром лаку.
У мене тут в моїй студії прибавилося нормально так велосипедів. Тут помімо мого ХВЗ, який успішно пробився після того, як я доставляв останній велик якраз туриста. От.
Помімо нього стояв ще ось цей ХВЗ, це модель Спорт В п'ятсот сорок один, чи як вона там називалась. Тут була наклеєчка. Покраскою я задоволений. Вона би була уся ось такої якості, якби не корозія. Забрав я оцю раму з металоприйомки, і ви бачите, що робить ржавчина з рамою велосипеда. В принципі, це можна ще все діло підмалювати шпакльовкою і ще раз пройтися фарбою. Ось такі от справи. Здається, замалював усі щілини.
До речі, колеса спускали, і, провівши ревізію, я знайшов декілька проколів. Після чого я одразу прийнявся клеїти камери. На щастя, вони заклеїлись з першого разу і, здається, більше не спускали повітря. А от покришкам настав кінець. За стільки років вони висохли, і при спробі накачати колесо воно вистрілило. Лимонка, до речі, зняла всю іржу, проте була проблема в корозії. Велосипед гнив дуже довго, тому просто прибрати іржу з компонентів виявилось недостатнім. Тож я трохи пофарбував їх хром-фарбою. Звісно, це дуже поганий варіант, бо така фарба не покривається лаком, але це краще, ніж нічого. Мені залишилось поновити вид колес. Одне з них я пофарбував хром-фарбою, інше переспицьовував впродовж ночі. Вона мені, до речі, запам'яталась на все життя.
Ну, отак от і працюємо. Да, аж собачки перелякались.
І після двох днів реставрації цього велосипеда я представляю вам фінальний вид ХВЗ Спорт В п'ятсот сорок один.
Так, тепер питання підйому під горку. От маємо горочку. І, в принципі, якщо його добре розкрутити, велик починає тягнути тебе сам вперед. При тому, що це дефолтні колеса, як я вже казав. Під горку ми беремо руль отак. І в такому хваті летимо на самий-самий верх. Особо сильно, я кажу, без екшн-камери стрьомно розганятися. Ну, результат бачите самі. Що спорт, що стартон, в принципі, льотають однаково. Вага в них приблизно однакова. От, і на дефолтній рамі, колесах він їде набагато краще, ніж той стартон, який я зібрав на нових комплектуючих. Підкреслю, дешевих комплектуючих, тому що якщо я би брав тоненькі колеса, шосейні обода, якісь карбонові, він би їхав краще. А так, в принципі, як під туринг, тим більше дішман туринг для е- студента, він піде ідеально. Там лишилося тільки кофри дістати і може чуть багажник підфарбувати. І підфарбувати, я кажу, не повністю знімати фарбу, а просто поверх старої накрасити чорну краску, і мені цього буде вполне достатньо. Я стартон спеціально свій не крашу, щоб його десь не вкрали в поїздці.
Велосипед дійсно получився чудовий, я навіть встиг проїхати на ньому сімдесят кілометрів перед продажею, а також катався по Львову дуже часто. Заїзд у страві можете подивитися в описі, там реально я на стокових компонентах проїхав сімдесят кілометрів і велосипед майже не розшатався.